Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня! Сьогодні готую прекрасні мафіни, мафіни з курячою печінкою, овочами та сиром. І хочу цим рецептом поділитися з вами. Він неймовірно смачний, і хто зберігає свою фігуру та здоров'я, я рекомендую приготувати ці мафіни. Тож, слідкуйте за моїми діями, і ви приготуєте більш корисні, чим зазвичай, смачні мафіни. Тож, що потрібно? Всі інгредієнти є підготовлені, печіночка гарно вимита і витерта. Тепер обсушена, це серветочкою обсушити треба. Тепер нам необхідно зачистити оці всі плівочки, нам не потрібні. Ми це все гарно зараз зачищаємо і нарізаємо тільки гарну печінку без плівок. Ось так, бачите, гарна. Тут у нас ще є плівочка, тож ми її вирізаємо. Так всю зачищаємо і нарізаємо кубиками сиру, так як вона є. Гарним, стараємося одинаковим кубиком. Від цього залежить одинакове приготування нашої печінки у страві. Тож, подивіться, будь ласка, який кубик ми нарізаємо. Такі шматочки гарно перерізаємо усю печіночку, перерізаємо овочі і я покажу, що далі робимо. Тож займаємося печінкою. Отже, усі інгредієнти підготовлені, печіночка уся гарно теж порізана. І зараз ми будемо все поєднувати. І так, в першу чергу ми будемо збивати яйця. І ми вибиваємо їх до миски. Нагадую, що яйця бувають у нас не дуже якісні, тому дуже добре окремо в миску їх збивати, після чого уже поєднувати разом з усіма. І так, закладаю сіль і ретельно перемішую. Нам не треба збивати до білої піни або ще до чого, тільки гарно їх перемішати. Яйця гарно перемішали, потім закладаємо молоко Перемішуємо, закладаю спеції одразу. І тепер потихеньку я буду вводити борошно, для того, щоб не зробилися комочки, грудочки. А щоб вони не з'явилися, ми будемо отак гарно пересіювати. І гарненько вмішуємо в рідину. Коли гарно поєднали борошно з молоком та яйцями, тепер ми можемо вводити сюди усі інші інгредієнти. Подивіться, яка консистенція, як на оладки. І так, закладаю я цибульку. Все у мене нарізано кубиком. Абсолютно. Коли усі інгредієнти заклали до миски, тепер ми забираємо наш вінчик і будемо все перемішувати гарно лопаточкою. Дуже гарне вийшло у нас тісто. Тепер я закладаю сир, сир моцарелла або будь-який твердий, тільки щоб він плавився. Сир натертий на дрібній терки. Можете і на ту, що буряк, але на дрібній, на тій, що морквочка, краще, він більш пухкий і дуже гарно він поєднується у тісті. Він тут розчиняється прямо. Тож, тісто ми замісили. Тепер його треба скуштувати, чи воно підходить на смак, чи ні. Звичайно, все смачно. Відкладаємо в бік. Ви пробуєте і за своїм смаком визначаєтесь. Зараз нам необхідно взяти форму для кексів і добре помастити вершковим маслом. Кожну формочку змащуємо вершковим маслом. Маслом добре змастили, бачите. Після чого нам треба посипати. Я посипаю форми кунжутом. Ви, до речі, можете брати сухарики, Манну крупу і посипати ними. Я хочу кунжутом, він у мене є, і я гарно посиплю кунжутом, буде дуже-дуже смачно. Ще додам смак. Зробили так, щоб і края гарно всі були посипані. І так, все гарно посипали. Завчасно вмикаємо духовку на сто вісімдесят градусів, щоб вона нагрівалася. І тепер ми можемо уже закладати нашу начинку в форми. І так, закладаємо одну третю частину форми. Майте на увазі, що вони піднімаються. Тому тільки третя частинка заливається. Усе виклали і поверх посипали кунжутом. Духовка нагрілася на сто вісімдесят градусів. Тож ми закладаємо наші мафіни на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Контролюйте, будь ласочка, свою духовку. У мене буде тридцять хвилин, а там ми побачимо. Тож, випікаємо наші мафіни у гарно розігрітій духовці. Подивіться, будь ласочка, які вони прекрасні. Зараз гарячі, я зараз їх виберу і вам покажу. Отже, мафіни готові. Подивіться, будь ласка, які вони неймовірні, гарні. Вони ще гарячі, але я не можу, щоб вам не показати. Ай, і зараз я ще покажу, звичайно, їх у розрізі. Тож, будь ласочка, я вам рекомендую, рекомендую сто відсотків. Беріть і готуйте. Вони дуже ніжні. Дивіться, вони просто мені важко різати. Чому? Тому що гляньте. Гляньте, які вони. Бачите? І вони дуже-дуже соковиті. Це неймовірний смак. Соковиті, тому що ми заклали усі овочі свіжі і не робили Термічну обробку. І це дуже-дуже круто. Тож спробуйте, не робіть засмажки ніякі, а приготуйте по моєму рецепту. Дуже рекомендую, дуже-дуже смачно. І всім бажаю саме основне – це смачних страв, смачних мафінів, смачного життя. Я вас всіх люблю, обожнюю і чекаю у себе на каналі. Будьте здорові і бережіть себе. Bye-bye, до нових зустрічей!